Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Позрізала я, як я й говорила, не самовільно, не з власної волі жоржини, бо це все, що я позрізала, це все вони були відламані. І, відповідно, вони би просто висіли на кущеві. Нехай би вони навіть і квітли, бо жоржини не є, так що вони відламались і все. І відразу ж вони е, якби в'януть, і, і все. І можна вважати, що це вже викидати їх пора в компост чи куди там хто викидає. Але вони будуть тримати свою декоративність досить-досить ще тривалий період часу. Але що з тої декоративності, якщо вони всі лежать так прихилені до землі, от, а краще зрізати цю красу і поставити собі в букет. В мене він стоїть на терасі, на повітрі, на подвір'ї, мається на увазі так, не в теплі, бо все-таки в хаті тепліше, і вони набагато швидше відходять, відцвітають, ну, не те, що відцвітають, а втрачають та свою красу, навіть та, що в букеті може втриматися. А тут, якщо гарно вчасно змінювати воду, все-таки тут холодніше, а рослини, вони люблять більш холод, аніж таку кімнатну температуру. І коли, наприклад, я маю букети в таку пору більш зимову, чи таку вже ближче до зими, чи після зими ранньовесняну, то я виношу їх, намагаюся на ніч виносити в підвал, бо там найхолодніше, і їм, відповідно, це краще переноситься таке тримання в букеті. Давайте ж або назвімо сорти, <laughs> давайте так неправильно казати, давайте називати правильно казати, назвімо. От, або озвучмо. І ця красуня яскрава, така мідно-теракотово, брунатно, як далі ваш варіант. Це є Copper Boy, відповідно, мідний тут прямо в назві йде. От, дуже гарна, дуже куляста, але скажу, що ось такий букет, якщо дуже пагони лишаються, чи то, ну, пагін так, лишається досить короткий, то дуже букет не, не зробиш величезний і такий об'ємний, адже квіти, вони такі тугі-тугі, кругленькі, і вони одна біля одної дуже міцно, відповідно, так, не складеться незлічима кількість квітів. Ні, все-таки, якщо зробити більшу, більший пагін зрізати, то букет може вийти розкішніший, в вищу вазу він іде, відповідно, і гарніше виглядає. Біленька ж красуня з такими легенькими натяками на лавандовість, так воно і є, це не камера, це так і є, це Eveline. Eveline, дуже популярний сорт, принаймні я бачу в нас, наприклад, на базарах, там, де ось продають, у Львові це Галицький ринок, та не тільки Галицький, звісно, є багато де, і, і на привокзалі, у нас Санті-Барбарі, багато де можна зустріти, але Галицький він найбільший, там найбільший вибір квітів буде, якщо я не помиляюсь, ну, один з найбільших, якщо не рахувати Шувар, звісно.
От, то там дуже часто можна зустріти цей сорт. Будь-де, будь-де насправді. Пані з села навіть приїжджають не раз. Я знаю, ми коли були ще студентками таких доросліших курсів, або тільки пішли на роботу працювати, то ми бігали з коліжанками, співробітницями і купляли собі букети в таких пані, які приїжджають з села, там недалеко вокзал приміський, вони з електричок приїхали, спродались і поїхали. Дуже ми любили, це було вигідно і, і гарно. Отакі квіти простенькі, вони дуже-дуже гарні букетики приносять задоволення, насолоду для очей. А тепер я маю свої букети завдяки тому, що насадила, завдяки тому, що вітер допоміг, без, як то, як я казала, без докорів сумління сам, самого собі зрізати і побачити цю красу в себе. Хоч вона й не в хаті стоїть, але я тут люблю почитати чи подивитися, поспостерігати. От, за небом я люблю часом поспостерігати, як так воно все змінюється, бо все-таки так, скоро вже холодніше прийде і буде хотітися посидіти на терасі, а не зможеться так легко і невимушено посидіти. Хочу показати ближче. Так, сьогодні я все-таки на них зупинюсь, по, покажу вам, посконцентруюсь. Якщо говорити про кущі, Eveline в мене мало коли мелькала, кущ там вищий, він такий досить високий, поза метр, метр двадцять, метр тридцять. І, відповідно, його бажано підв'язувати, бо в певний момент у мене вже навіть прямо по пів куща лягало, коли були дуже, дуже дощові, такі шквальні, і злива, і вітер, і все на купу. А ось а Copper Boy, вона нижча, вона в половину нижча, сантиметрів, ну, сімдесят-вісімдесят, хай так, ну, до метра точно не, дос-, не досягає, тому компактніше, але теж, теж може вложити як який шквал вітру. Ну, і тут поєднала, так вийшло, що вже ні туди, ні туди не підход, не, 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 до, якби не допасовувалося, не трималося, то я їх поєднала. Гарні красуні. Оця Copper Boy, такий тип жоржини, такий тип квітки, складення її, так дуже-дуже воно так ефектно виглядає, і так щільно, і так туго, і ті пелюстки такі дрібненькі, маленькі. Ну, дуже гарно, дуже гарна моя, моя форма. Але скажу, от я говорила про там, де можна квіти купити у Львові, і на тому ж Галицькому, дуже багато там отаких ось видів, такого типу квітки, і там є різні, різні барви, які тільки хоч. І відразу думаєш, о, собі би насадити ту всю барву, це була би така краса і така насолода. Ну, але з жоржинами трошки морочитись треба більше, ніж з трояндами, з їхньою зимівлею, хоча протягом сезону набагато легше, ніж з трояндами. Ну, тут треба вже вибирати. От, така краса, надіюся, так, достатньо я показала, може, якщо стоятиму ще якось вигляну, покажу. А зараз пропоную рухатись до троянд. І хочу показати, як наросла гарно Олівія Роуз Остін. Це найрозкішніший кущ за всі його роки, а роки це з двадцятого року восени я його посадила.
Де купляла, так, це з Бахмута, а зараз я вам скажу, де купити. Роса Ес Пе Ес, вони мають, пані Таня теж дуже любить цей сорт Olivia Rose, і вона завжди його має, можете замовляти. Я думаю, що ще мав би бути на сайті. Дуже прекрасна красуня, вона дуже багато з чим поєднується, вона безпроблемна, навіть коли вона змерзає, а в мене таке було, тобто вона і зимує добре, якщо гарно накрити, пригнути, перезимує, а буває таке, що не перезимовує зовсім, тобто до рівня ґрунту, але вона теж нарощує кущ, вона встигає наростити, вона встигає дві хвилі, от її не заїдають жуки, як багато яких інших сортів. Ну, цього року просто неймовірний кущ на другу хвилю, кажу, не було в мене ще такого, він вже, ну, один пагін точно мого зросту, а більшість пагонів вже метр п'ятдесят мають, і навіть деякі мають менше, меншу висоту, деяку, деякі більшу висоту, але виглядає це все дуже гармонійно і дуже густо, і щедро. А поруч уже пішла на другу хвилю красуня Domaine Dittierre. Дуже я люблю її поєднання з Olivia Rose, і теж я неодноразово про це згадувала. Поєднання по кольору, саме по барві, оця ніжна Olivia Rose, ніжно-рожевий, рум'янцево-рожевий і оцей прекрасно насичений темно-рожевий колір Domaine Dittierre. Це щось для мене дуже неймовірне і прекрасне. Але зразу скажу, що Domaine Dittierre все-таки любить таку дуже-дуже комфортну погоду, от як зараз. Зараз десь двадцять два, зараз то сонце, але не пече. Відповідно, не за волого, не за холодно, тобто така ідеальна погода, без спеки, без жарюки, без додаткової там тривалої вологості, тоді квітка буде ідеальна. Вона буде дуже помалу і поступово відкриватись, вона зберігатиме свою красу, привабливість, флористичність досить довго і, звісно, даватиме насолоду досить довго. А вона ще ж і запашна дуже сильно, вона неймовірно пахне, неймовірно насичено, може навіть порівняти її з Шекспіром, от десь так вони пахнуть. І барва, до речі, теж схожа по Шекспіру, але квітка, тип квітки інакший. Тут квітка досить густа, досить набита. Дещо можна сказати, що схожа до Міріам, але ні, Міріам більша квітка і набитіша квітка. Тут не так, як Міріам, але і немало в ній пелюсток. Е, поки я думала, там одна вже відквітла, завдяки дощу пришвидшилось відцвітання, ну нічого. І ось є Олівія, перша квіточка другої хвилі, ні, не перша, якась там друга чи третя. Е, я не знаю, чи е, будуть вони в фокусі три, та, тобто ці дві красуні, я думаю, Олівія може, а може і ні, може не встигне розкритись ота краса. Хотілося би. Хоч в мене це вже є не в одному відео, але я люблю все одно, коли вони дві поруч, коли я їх дві зловлю, ці красуні, хай навіть одна квітка якогось сорту і кілька інших квіток іншого сорту, все одно це дуже і дуже гарно.
Ось, неймовірно. Е, відповідно, зараз Олівія, що я помітила, рожевіша, насиченіша, але це притаманно для багатьох сортів. Е, назвіть свої сорти, наприклад, які у вас таке роблять восени, що вони, вони спочатку білі протягом сезону основного, а потім рожевіють, так? Або вони рожеві, а потім стають насиченіше рожевими. От цікаво, які у вас це сорти. І Олівія так, порожевіла. І теж Олівія, до речі, дуже гарно і ніжно пахне. Ну, нема поки що, щоб поєднати їх дві, показати фокус, але, але буде можливо. Candlelight, дуже гарно, вона мені теж на другу хвилю наросла. Я не скажу, що вона аж над-, надзвичайно розкішна, надзвичайно щедра і таке, і так далі. Ні. В мене в сусідки вона набагато щедріша, але на другу хвилю кущик просто дуже гармонійно вийшов, дуже так охайний, гармонійний, однорідний і так далі. І непогано по щедрості. Все-таки деякі пагони дали по кілька пуп'янків, багато пагонів дали по одній квітці, але ці квіти повноцінні, так, повноцінно складені, розкрилися, показали свою красу. І ось, наприклад, ще скажу, що два дні тому всі-всі-всі квіти, які зараз там похилені, поцятковані, і оця в тому числі, і оця, вони були ідеальні, вони були ось отакі, ідеально однорідні, жовті, такої дуже гарно жовтої барви, прекрасні. Але оскільки вже є то дощики, то е, плюс-мінус похолодання, то роси холодні, е, відповідно, цей сорт або такі сорти, як Candlelight, вони досить піддаються м, таким впливам погоди, перепадам, так, і е, цяткуються. От ознаки ботритісу з'являються, в деяких, якщо придивитися, вже навіть коричневіння, таке як підгнивання, похиляються і все. Тому, якщо бути таким дуже правильним блогером, фактично мати основну професію – це блогерство, так, то тоді можна встигати і варто тоді встигати її знімати відразу. Як тільки вона гарна, відразу треба знімати. Якщо десь чекати, а я йду почитаю краще ту книжку мою неймовірно цікаву, а потім якось ще матиму силу зніму, то можна дочекати, що вона ось така стане, не ідеально красива. Але якщо хтось шукає собі сорт Candlelight і шукає відгуків, то я думаю, що ця інформація, яку я вам кажу, що, наприклад, от позавчора вона ще була ідеально жовтою, прекрасною, неймовірною, всі квіти були так ідеальної і такої флористичності і привабливості. А ось пройшло два дні, і вже вони більшість такі втратили свою ідеальність і однорідність таку по, по красі. То я думаю, ви собі можете орієнтуватись і вирішувати, хочеться вам цей сорт чи ні. Але я скажу, що цей сорт не є аж надто вередливим. Все-таки, що першу, що в другу хвилю є великий шанс його застати, а на додачу вона ж може змінювати барву. Барва в неї з'являється потім така абрикосова, Ніжна абрикосова, абрикосово-персиковість, а водночас на кущеві гарантовано буде як жовтої барви квіти, так і, пер... і абрикосової барви квіти. І це теж дуже-дуже гарно. Квітка не мала. Я припускаю, що все-таки в букеті вона не надто довго стоятиме, хоч і немало там пелюсток є, і вона має дуже неймовірний такий приємний, ніжний аромат. Дуже гарний сорт, дуже гарний, охайний. Якщо ви любите чайну гібридні, то можна і розглядати. Перці потрішку підростають, і щось їх вже там хрумкає, хрумкає, треба, мабуть, уже чи зривати, чи що, але вони мені ще зеленими виглядають. Незвичний ракурс сьогодні буде для Hot Cocoa, бо я її знімаю переважно з тої сторони, з протилежної, так, і дуже близько має квітку, але може я сьогодні не буду на ній аж дуже довго зупинятись, бо тут є ще кілька красунь, які хочеться показати. Purple Emperor заходить на другу хвилю. Ну, вона, вона перезимала дуже добре, але щоб вона ось дуже сильно і тривало квітла, такого нема. Вона все-таки підпікається. Не так критично, як деякі інші сорти, але в неї таке є, що вона підпікається. Але колір в неї дуже гарний, запах в неї дуже гарний. І загалом вона досить гарно відроджується, навіть якщо прихворіла, листячко скинулося, потім знову вона відродилася. А поки я стою біля Purple Emperor, мені ось, якби <laughs> я з іншого ракурсу побачила Candlelight і вирішила вам показати теж цей ракурс Candlelight, бо Purple Emperor поки що одна квітка, а тут все-таки Candlelight більше і, найімовірніше, вона вже не потрапить у відео. Дуже ймовірно, що вона все-таки відійде, бо знову ж на сьогодні, от, може чути, надію, що не дуже фонить. Чомусь минуле відео дуже сильно фонило, хоча в мене мікрофон той самий, захист і все. Е, дуже фонить, дуже сильний вітер, і грозу обіцяють на вечір, принаймні зливу. І я думаю, ну так виглядає, що суне. І оце е, кенделайтівське, <laughs> так, кенделайтівську привабливість, найімовірніше, дощ, якщо і не змиє повністю, то підпсує частково. Тому мушу на ній трішечки більше зосередитись, затримати, з вашого дозволу, щоб хтось міг собі уявити, як це гарно виглядає. Ем, так, е, Spicy Cordana, теж з іншого боку зайду. Ну, красуня, красуня. Я думаю, ви вже зрозуміли, що в мене вона одна з фавориток цього року. Це відкриття цього року, одна з фавориток новинок цього року. Дуже краса, дуже гарно ось прихилився безсмертник і поєднався з ем, Brilliant Pink Iceberg. Brilliant Pink Iceberg теж ось. Вона би квітла і довше трималася, але багато вже розтрушено, бо такий вітер трусить, що ого-го. Насправді, навіть самому, так якщо, якщо навіть піти щось поробити біля троянд, так, то навіть самому ем, некомфортно. Хоч і якби по, по температурі повітря дуже комфортно, от ідеально комфортно, але вітер, він наскільки сифонить <laughs> по вухах, не знаю, постійно той шум вітру, і потім ти заходиш в хату і, і дійсно починає боліти голова. Ну, не знаю, може це вже вікове, як то кажуть.
Можливо, але не люблю я таку погоду працювати, хоч, кажу, по, по температурі просто комфортно. Але з чого я починала, що Brilliant Pink Iceberg все-таки той вітер розтрусив, то що дуже сильно сифонить. Поруч, або майже поруч, Burgundy Ice на другу хвилю гарнесенька. Ну, зараз кольори, зараз барви – це просто, просто насолода для очей. Це осінь, це є початок вересня, і це дуже велика, як на мене, дуже вдала пора і дуже велика насолода для очей саме от спостерігати оці насиченіші барви, не висвітлені сонцем. Навіть якщо світить вересневе сонце, воно не так, як літнє палюче, таке яскраве сонце, воно не висвітлює так ту барву, не вибілює, не знаю. Воно далі лишає її такою насиченою. Ну, дуже гарно спостерігати за цим відтінком. Хто любить глибокі відтінки, а тут ще й така краса, що ось це тичинки, вони теж такого кольору бургунді, так винно, насичено, бордового і фіолетово-бордового. Дуже це гарно і дуже цікаво. Червоніє краса, перчик гострий. Оце я ради цього і його і посадила, бо я гострого не сильно якби споживаю і люблю, але ось оця яскравість, от, ну, люблю я, особливо цього року мені сподобалося, що я натикала все, що хоч між трояндами. І навіть там е, редька, ну редька ще тільки підростає. І це так цікаво, коли воно ось незвичні такі поєднання, а тут цей перець, він такий, от такий яскравий, преяскравий, такий ух, червонющий. Дуже гарно, дуже гарно. Ну, камера цього не передасть, те, що очима бачиш і собі згідно своїх уявлень помічаєш, але все одно варто зазначати, мабуть. Астрід Грефін, он потрішечку теж щось показує, додає, отут може відкриється, так гарно вони підтримують один одного, безсмертник і Астрід Грефін, деякі пагони, може якраз безсмертник і захистить трішечки від якихось там сон, сонця надмірного. Буде гарно це все, я думаю. Тут я календулу ще посіяла, надіюся, що встигне заквітнути мені до зимового сезону, побачимо. Потрішку Diablesse de Mers нарощує і відкриває свою другу хвилю. Друга хвиля буде така легенька по, по щедрості, я б сказала, не надто обливне і не надто щедре квітування, але щось все-таки дасть. Е, от, дасть насолодитися своїми барвами. Знову ж, тут барва буде насичена, барва буде гарна і цікава. Взагалі все це в поєднанні, коли воно навіть не буяє, бо зараз навряд чи буяє, зараз дуже зелені все-таки багато. Не так багато кольору, як зелені, але кольору вистачає також. Там дуже гарно виглядає Аю-Даг, вона прекрасної зараз теж якості.
Я не знаю, чи сфокусує мені на червону, саме на квітку. Ніби в фокусі квітка дуже велика. Загалом Аю-Даг, переважно в неї великі квіти по розміру, дуже гарної форми. Ось іще буде розкриватися. Не надто щедро кущ нарощує. І в мене кілька людей брало живці, і я надсилала. І я завжди думаю так, ну як мені тут обрізати, щоб ще живці якісь були людям. Ну дуже слабенько вона нарощує, хоч я її вже пересадила в таке гарніше місце, щедріше місце, порівняно з тим, в якому вона росла початково, але поки що не так багато, як, як бажалося би. Але, але вона відроджується. Оцей пагін, на який зараз сконцентровано, це пагін з нуля відродився, виріс, мабуть, з-під землі фактично над шийкою щеплення. Пробудилася брунька, виросла, і ось такий величенький, гарний, щедренький, мені він і квітне. Гарно. Безсмертник хитається, погойдується, все, як я люблю. Поруч кримський самоцвіт, красень теж. Ну, кримський самоцвіт – то просто сорт витривалий. Садіть сміливо, кому треба сорти, які ось ви десь, можливо, хочете, не знаю, прикрасити якусь таку спільну ділянку спільного користування, звеселити, оновити і так далі. Десь такий, таку ділянку, де ви не часто буваєте. Так? От кримський самоцвіт, ну, вона хворіє <laughs> борошнистою росою, ну дуже так хворіє, але попри те все вона і нарощує, і квітне, і щедро, і тривало, і та квітка довго тримається, і дощ так не змиває, і вона ж така яскрава, і на ній можна вивчати всю палітру жовтого гарячого кольору і потім червоного. Ну, дуже в мене вона в пошані, дуже я її полюбляю, ту красуню. Кримський самоцвіт. А в кого взяти? Найімовірніше в пані Світлани Антоненко. Пані Олени Турша ніби нема, треба їй надіслати живці. А в кого ще? Пані Вікторії Кононенко може бути. Думаю, пані Олени Горобченко може бути. Е, в кадрі Монмартр. Монмартр. Ну, на другу хвилю так собі. Кущик наріс, дуже слабесенький. Я люблю цей сорт, люблю його за оцю незвичну таку барву фіолетову, таку лавандову, бруднувату лавандову таку, бускову, так, зовсім іншого тону, ніж Love Song. Тут мені цікавіший тон, хоча Love Song теж дуже цікавий. Так кожна вона красуня, вона по-своєму цікава. І що тут говорити? Всі вони сорти хочеться мати, вивчати і спостерігати, як вони квітнуть, як вони міняють свою тональність. Буде ось на другу хвилю дуже така компактна ем, Августа Луїза, вона мені до колін зараз. Оце реально кущик до колін, малесенька зовсім. Ну, вона така хворобливенька краса. Хочу ще показати принцес Сакура. Нехай поморгає, поблимає, по, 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 якби погойдається, побуде тут в мене в кадрі, бо вона теж дуже в мене така благенька, слабенька. Тут і аквілегія, і дзвіночок. Я аквілегію по- постійно тут вирізаю, а вона все одно наростає, наростає. З однієї сторони добре, бо все ж таки притіняє, коли є спека, і вологість зберігає. А з іншої сторони, та бідна троянда, хоч вважається, як на мене, я вважаю, що троянда то така досить потужна рослина, і її, ну, важко чимсь так заглушити, там, не знаю, ну, щоб їй було тяжко рости, так, конкурувати. Але ні, навіть от я бачу по аквілегії дзвіночках все-таки не сильно. Сакура тут має з ними як справлятися. Ось моя редька, черіпа, я і те, і те сіяла, і бачу, жуки мені допомагають, треба буде забрати. Хочеться на зиму мати запас корисних вітамінів. Ще безсмертник, ще безсмертник. Так, тут я дійду, вирубаю ту шипшину вже нарешті. Шатрез де Пар в мене вже була в кадрі. Ще, може, трішечки додам, бо вже раз-раз і вона відквітне. Вона дуже гарна, вона дуже гарна. Ну, квітка одна з найнарядніших, якщо так можна сказати, одна з найсвятковіших, ті, що в мене є. Але так, вона і не надто тривало е, квітне. Все-таки є квіти, які довше можуть. Є, є сорти троянд, квіти яких можуть трішки довше все-таки триматися, аніж Шатрез де Парм. Але гарна, гарна, і, і рожевість така гарна, і аромат гарний, приємна. Приємна красуня. І кущик поки що в мене компактний, в принципі, теж непогано. Хоча, може, хочеться і вищого, щоб оце я повністю присіла, бо я не дістану до неї, якщо не присяду. Може, хочеться і вищого, але ось складення квітки, форма ідеальна. Олександрин теж відроджується постійно, зимує, погано перезимовує, потім відроджується, ну, ще набирає. Тут треба теж трішечки підпрацювати. І що в нас тут лишається? Алі Дорате і Liola. Алі Дорате і Liola. Liola в мене багато вже теж мелькала і була в таких моїх списках на рекомендацію. Алі Дорати, в принципі, йдуть з нею теж, бо вони <laughs> сестри, не знаю, чи двійнята, але точно сестри. Але я скажу так, що ну, хворіє і та, і та. Проте, як по моїх спостереженнях, чи згідно моїх спостережень, Алі Дорати хворіє, хворіє більше. Саме на борошнисту вона якось більш схильна до того і більш таки піддається тій хворобі. А Liola якось менше хворіє. Хоча не раз теж було, що Liola повністю стояла оголена, але потім ось раз і вже кущ отакий. І аж не віриться, що вона дійсно була вся повністю без листя, що це були тільки пагони, і е, які там потрішечку нарощували, нарощували, нарощували масу ту свою, а потім покрилися листям і все. І, і звісно, почали підростати пуп'янки, почала розкриватися краса. Е, знову ж, як на мене, Те саме, що я говорила про кримський самоцвіт, Liola може ідентично підійти для цієї ж мети. Так само можна і для озеленення якогось, і для дачного варіанту, чи там такого варіанту, де ви там будуєтесь, чи навідуєтесь. На подарунок, до речі, я знаю, що зараз стало так, ну, може зараз, може не зараз, але є таке, що от дарують троянди або дарують, наприклад, сертифікати, навіть та ж Роса ес пе ес, та не тільки вони, я думаю, може і Green Jardin, я думаю, теж вони мають сертифікати. Ви можете купити, подарувати комусь подарунковий сертифікат на якусь певну суму, і люди собі вибирають. А можна замовити відразу. От отаку, отаку троянду подаруйте тій людині. Ну, як на мене, це буде дуже гарний варіант. Але з позначкою, <laughs> приміткою, що не всі люблять такі троянди з простою квіткою, троянди-метелики. Тут треба вже знати, ну, смак людини. Якщо вона не сприймає таку квітку, то може і не зрадіти такому подарунку. А якщо сприймає, то, як на мене, дуже гарний і вдалий варіант. Ніколи вона мені не відчахувалась, не відламувалась, я не переживала за неї, що щось там вітер мені пошкодить кущ. Кажу, як би вона не зимувала, як би вона не перехво... не була хворенька, все одно вона наростає, зазеленюється, заквітчується, суцвіття щедренькі. Ну так, зараз я вам не показую її в її найкращому вигляді, бо це тільки початок її другої хвилі, її наступного квітування, ну, другої хвилі, третьої не буде хвилі, це точно не встигне. От, але, але, але навіть уже на початку є що подивитися і що показати. Тому так, така прогулянка. Буду дякувати вам за відгуки. Пишіть, що у вас, як у вас. А я поки говорю, оце побачила ще ж Джон Девіс, бачите, канадійка, може ще я так. <laughs> Не буду закінчувати відео, вже почала, але покажу вам цю красуню Джон Девіс. Як на першу хвилю, і я її не обрізала після першої хвилі, ну, таке життя. C'est la vie. От, е, ем, е, так, там вже видно шипшинки після першої хвилі, навіть деякі вже видно помаранчеві шипшинки. Але попри те все, вона наростила другу хвилю, і вже вона трішечки навіть, звісно, що під, підтрусилася чи обтрусилася через дощі, видно, багато пелюсток попадало. От, але все ж вона така дуже яскрава крапка, особливо на фоні зелені, тут все зелень-зелень, там позаду така височенна, ззаді, дуже ззаді берези, берези і верби. Але якщо трішки ближче, відразу ж за Джон Девіс, то є Терез Буньє. І та Терез Буньє чи Терез Буньє, вона вже така височезна, я не знаю скільки метрів, може вже два навіть є метри. Є, мабуть, що два метри. Ну, такий потужний кущ. Джон Девіс поки що не така потужна, хоча те, що я бачила на світлинах і по відгуках людей, то вона теж має дуже такий потенціал ого-го росту. Ну, подивимося. Теріз Буньє, вона так квітне, ну, вона гірше квітне, ніж Джон Девіс, бо я бачу, що там он ціле суцвіття Крайній лівий такий куток верхній, воно повністю загнило, тобто погода на нього повпливала. А от Джон Девіс ні, нема жодного такого суцвіття, щоб воно загнило. Ні, воно відкрилося, тому канадійська селекція. Хоча, якщо я добре пригадую, то Різбуня теж канадійська селекція, чи як? Хм. Але виходить, різниця є між ними. А тут Джон Девіс ось отака, ну, яскрава, дуже, звісно, її помітно. Вона дуже із великою ймовірністю потребуватиме підтримки якоїсь, якщо ні, то вона просто буде, ну так, похилятись, аркоподібно, лежати і так далі. Зараз ось вона через сітку перелізла і так собі підтримується на сітці. От, і це гарно виглядає. Якщо вона заквітчує ту всю сітку і плететься далі, то це дуже, дуже гарно. Ось така краса. А тепер дійсно, <laughs> так, кажу дякую, кажу е, дякую за відгуки, чекатиму ваших коментарів і всім до наступних відео. І па-па!